Так, добрий вечір, шановне панство. Дивіться. Прибрав я гній з клітки. Для прибирання гною використовую ось таку садову мотичку. Не буду я рухати, бо користуюся ось такими рукавицями, вони досить грубі і руки не промокають гноєм, бо я руками звідси витягував, тому що в мене ось тут, бачите, годівниця є і незручно. В принципі, клітки розраховував на те, щоб годувати гранулою і гранула і вода, як літом і виходить годувати. Ну, літом взагалі чуть-чуть даю зелені, чисто символічно, і воно нічого не забивається, і гній провалюється, і все. Тепер про клітку ще. Дивіться. Я зварив дно клітки, зварив з арматури. Арматуру вісімку використовував. Можна, ну, не на підлогу клітки треба використовувати, ну, щоб воно довговічне було 8 мм, то досить непогано. І ребра жорсткості тут що 30 см, напевно, є, ось бачите, арматура теж 12, напевно, поперек, одна, друга, десь що 30, що 25 сантиметрів. Далі. Тут в мене, зараз попробую показати, я сижу тут, у мене ось тут така годівниця є, за межами клітки. Годується все, до нутрій ніхто не лізе, так як ось тут. Нутрії закриті, і годується все сюди, корм поза межами клітки кидається. Нутрії сюди відселяю вже такі двохмісячні більші, щоб вони мені не вилізли. Бо маленькі, напевно, тут є щілини, то треба було б, якби маленьке нутринята, самка, наприклад, тут родила, то тут, напевно, треба ще сітку якусь додаткову ставити, щоб не повилазили маленькі нутринята. То я так собі думаю. Далі. Ну і тут годівниця, там далі в куточку, не знаю, видно, не видно є. Вода в мене є в самому кутку, поїлка. Далі що? Боки шифер плоский, плоский, ззаді хвилястий шифер. В принципі, клітку робив з того, що було. І верх теж клітки Плоский шифер. І на другий поверх, в мене трьохповерхова клітка на три поверхи. От. І верх другого поверху плоский шифер, і він зразу виконує роль як гної при того. Ну, гній збирається. І той шифер, він під нахилом. Під нахилом не буду ставати. Так, назад нахил, напевно, з сантиметрів 12. Бо робив минулого разу, що 6 сантиметрів, то було замало дуже, то, а зараз зробив 12 сантиметрів. Далі. Вода в мене стоїть поза межами клітки збоку. І поступає вона сюди. Ну, так, ось так коротко. Зараз що, яка ціль в мене? Тут в мене є 4 самці. Маю от срібного сірого самця зловити і посадити сюди. І потім треба зловити буде самочку, яка в сусідній клітці є, зважити. І якщо самочка має більше 4 кг, десь 4300, ну не менше 4300. Дивіться, бачите, нутрії тут невеличкі і нутрії, великі нутрії до даху дістають. Я їм мішаю тут. Гранули зараз не дав, дав тільки буряка, тому що думаю їх відселяти. От. І вони нутрії шиферу, в принципі, не гризуть. І шифер дуже гарно, і він гарну роль виконує, що гній не протікає, нутрії сухенькі тут, і все добре. Так, йду я зараз. От, і гній, бачите, я тут підривав гній ось тою мотичкою і кидав відро, і там носив того. Носив тачку. Далі. Літом такої процедури немає, тому що гранула і трошки того. Ну, і трошки трави. Дуже трошки я нутріям трави даю, що